Мій інтернет-кабель вже такий старий погнутий, що з 1000 мегабіт дає лише сотню. Справа, скоріш за все, не в тому, що він погнутий. Так хоч по Wi-Fi, хоч по кабелю напряму до ПК швидкість тільки 100, хоча я плачу за гігабіт. Зрозуміло. А скажи, твій кабель має 4 чи 8 жил? Які ще жили? Та я не знаю. Всередині інтернет-кабеля є маленькі кольорові дротики. Так от для швидкості в 100 мегабіт достатньо лише 4. За що я взагалі плачу гроші, якщо воно не працює? Зачекай, дай но договорити. А от для гігабіту, тобто 1000 мегабіт, цих кабельків повинно бути 8. Це фізичне обмеження. Тобто мій кабель — це як дорога, в якій просто не вистачає смуг для руху. Саме так, у тебе від провайдера йде автобан на 1000 мегабіт, а от до твого комп'ютера сільська дорога, яка обмежена лише сотнею. Твій старий кабель просто не може пропустити через себе більше ніж 100 мегабіт. І що тепер робити? Просто заміни його на сучасний кабель, який має 8 жил. Він недорогий, і ти відразу побачиш зміну. Тобто весь цей час був винен шматок дроту? Саме так. А якщо хочеш більше дізнатися про інтернет та задати свої питання чи дати поради по його покращенню, то якщо ти клієнт інтернет-провайдера «Вечір», пиши в коментарях номер свого особистого кабінету. З тобою зв'яжуться і проведуть опитування. І залишайся в мережі разом з інтернет-провайдером «Вечір».